Найбрудніше повітря в Києві, Донецьку та Дніпропетровську. Гірше хіба що в Горлівці та Маріуполі. Чорне повітря, загата автівок і дороге житло змушують містян тікати з мегаполісів. Цьогоріч справжній дачний бум, каже Ігор Андрющенко.
Привет, заходите.
Він утік з міста ще п'ятнадцять років тому, кинув на призволяще багатоповерхівку на лісовому масиві і переїхав сюди.
Ты выходишь, во-первых, куча соседей, постоянно все грюкает, все, все шумит. Здесь ты выходишь, тишина, свежий воздух. Нет такого понятия загазованности, нет понятия шума.
Тепер він починає свій день не з перевірки імейлів, а ось так, зі шлангом у руках.
Завтрак, обед, там, ужин, нарвали себе, надрали. Чеснока, лука, там, э, того же салата. Практически все лето живем на подножном корме.
Сідає під грушею снідати з племінниками. Вода в них зі свердловини, а зелень з грядки. Каже, його родина геть забула про хвороби. Коштує таке життя трохи дорожче, ніж у квартирі, через опалення взимку. Проте головний плюс – свобода.
Сам себе абсолютно хозяин, и ты постоянно с семьей, что самое важное.
Але цьогоріч несподівано для себе Олег став справжнім дачним експертом. По поради водночас звернулися десятки знайомців, що, як і безліч киян, кинулися з міста навтьоки. Найчастіше орендують недорогий будиночок на теплий період до перших приморозків.
В этом году увеличился спрос на дома, которые называются эконом-класс. Да, это дома в районе восьми-двенадцати тысяч гривен. Это дома зачастую в направлениях от Киева, Житомирское и Вышгородское направление.
А от серед заможніх людей головним напрямом міграції зі столиці лишається елітна Конча-Заспа. Найпростіша хатка стане щонайменше двадцять тисяч гривень на місяць. Пропонують і справжні палаци площею дев'ятсот квадратних метрів з охороною і гарантіями анонімності для орендарів. Місяць розкошування тут коштує як однокімнатна квартира в багатоповерхівці – триста тисяч гривень. Несподівану якість заміського життя відкривають сімейні психологи. Вони кажуть, навіть будиночок економ-класу надійно вбереже родину від розпаду.
Причина разводов еще и маленькое расстояние, которое есть у людей, потому что они не могут разойтись из своей бетонной коробки, где, как ни на природе, можно увидеть закат, можно порадоваться росе. И вот она и наступает, наверное, эта долгожданная романтика.
Єдині, хто не в захваті від утечі містян, це правоохоронці. На тлі дачного буму вони очікують і буму крадіжок.
Коли людина виїздить, чи то за кордон, чи, як ви говорите, відпочивати за місто і залишає свою оселю взагалі без нагляду і без охорони, то це просто, ну, можна сказати, як запрошення до грабіжників: приходьте і робіть, що вам заманеться.
Радять встановлювати сигналізацію і не хвалитись у соціальних мережах фотографіями з дачних ділянок. Олег такого клопоту не має. Його спокій та безпеку стереже вірний пес. А все його багатство – це міцна родина, чисті вода, повітря та свіжа їжа з городу. Ігор Андрющенко, Олексій Синельников, програма «Вікна», С Т Б.